Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Скільки спроб було в ef c двадцять п'ять взяти п'ятнадцять нуль у Champions, але все ніяк. Тим не менш, що писало під кришечкою від Кока-Коли багато років тому? Спробуй ще, тож ми йдемо далі. Кайседо топ гризе? Він же і так просів зараз по ці. Він такий як Канте виходить, чи ні? Тільки у Канте, по-моєму, був золотий єнот. Угу. По total статсах навіть Кайседо цікавіший виходить. От так за триста тридцять, будь ласочка. Загорніть мені. Ого! О! О-о. Хороший замах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Треба в роздягальню віддавати, бо біда буде. Ну-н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 у. Гарно. Yes, не в блок, не в блок. Кайседо таке враження, що готовий після цього матчу побігти ще з Лондона до Глазгоу. Навіть ел один, ер два не завжди в цьому матчі можу дати. Та бля. Ясно. Nice, Барколя. Тут буде тренд, Зізу втомився. І тут буде Кантона Ерік, нам потрібна його маса. Роналдо просто clutcher, він має грати до кінця. І Ерік Кантона виходить і забиває після передачі Кріштіану Роналду. Сів! О, та, то був простий трикутник, бо там щось видумувати було ризиковано. Що я можу взяти направо? А, то там легенди треба. А чекай, чого легенди? Якщо Кайседо Амбо Роналду хоче. Боже, Роналду, ну чого ти такий вибагливий? Ну може знов того Марадону поставити мішка? Та ні, погана ідея. Слухайте, а Бест є в оренду? Давайте Беста орендуємо. А що це ми собі не можемо дозволити Беста орендувати? Можемо. Фіг, я думаю, щось несерйозне. Джаїрзіньо можна потім орендувати. Поїхали, почнемо з Беста. Джордж Бест, оренда. Третій рейтинг, супер. Грамотна трансферна політика. З правом викупу? Ага. Лонгшоти дев'яносто. Нормально, буде на хантері бігти. п'ять на фінтах.
Incisive pass, боже. У Р М Incisive pass. Oh, shit. Мобайл тут. Покажи, Роналду з червоним дизайном. Та бляха, ближній, серйозно. На. Відповідь. Опа. Опа. Кріштіану Роналду. Сі. Ага. C cancel. C L два R два. Дальня. Ай! Ай-яй-яй. З Роналдо я починаю вішати, до речі, частіше. Кайседо. Nice. Хо-хо-хо-хо! Сі! Що це було? Дуже круте, ми як суперник, власне, і забив мені. Опа. Nice, Кріштіану Роналду. Ні-ні-ні-ні-ні, вставай. Молодець. Бляха. Ну як? Бест красунчик. Бля. Оу. Nice, Кріштіану. Холодна голова і чудовий дриблінг легенди. Серйозно, ну ба... Бест! Як той пас прийшов? Це що, магія золотого інсайсова? Я спочатку подумав, що за кривий пас, а тоді він якось прийшов. Опа. Приляж. Ми на жовтому БП посадимо, питань нема.
Сар красунчик. Ей, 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 що? Сар, правий стік, але як? За що фол? Я взагалі вибігати мав в контратаку, що думав проти мене фолять. Nice. Ололо, Тео! Яка передачка! Знайшов. Хо-хо-хо! Едвін Вандерсар! До побачення. <laughs> Боже, що зробив Сар? Що це за голкіпер? Яка анімація просто нахрен закриває всі ворота тою зірочкою. Просто Шмейхель в моменті. Шмейхель завжди таку зірочку робив, коли вихід один на один десь роками раніше. Він мені тим подобався. Так, там якийсь поїзд їде. Що таке пхаєш? Ох ти ж бляха. Фух, повезло. Та ти задовбав, бляха? І зайшло. Yes. Але Мбаппе, але. Дякую. Ну і заходить, бляха! В ближні відстійки! Але! Але Кіліан. Курва! О, Вандерсар! Боже, який сейв! Але як я дав там просмоктатися зараз? Курва, Жаірзіньо тут, ну ні, оце unlucky. Без Хантера на яструбі, я в шоці. Задалеко десь заходити, це срака. Що це за Смолінг? Напевно, прокачаний в цій тоті еволюції. Пісіль, Швайнштайгер не найсильніший склад. Зізу. Ну, давайте там з Кайседу. Fuck! От срака, як тільки я розганяю свого Макманом чи Тео в атаку, то це потім подупа. Читалось, фуф.
Yes! Сі! Елегантно, Кріштіану! Які таймінги! Як пас різав Жозе Моурінью! Жозе Моурінью! Жозе Моурінью! Жозе Моурінью. Бляха. Ні, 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 так не буває. Як так зависнути там на офсайді? Там один пас був засильний, оцей на Жаірзінью. Я думав, просрано все. Я хотів дати ближче, але трошечки перетримав кнопку паса. Ну, Макманаман, курва. Чисто. Onside. Yes, G G. Come on! Одненький ще. Один матчик. І знову чотири два один три, куди ж без неї? Всі про бейджик десь там згори. Боже, а чого він не вдарив? Барколяну. Він інколи як починає ці затупи ловити на своїй важкій модельці, то дупа. Фу, дякую, сар. Давай, Криштіану, роби. А чого ж не відбив мені на добивання? Та бля. Шукав вихід в контратаку, знайшов собі гол. І саме зараз, коли треба, летить зелененький таймінг лонгшотом. один один, чудове виконання Барколя. Ідеальне. Моурінью, тримай там дисципліну. Це срака, це мав бути пас, а потім удар.
Nice. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, Advanced Defending. Ух, бляха, ми йдемо в екстра тайм. І воно дуже пливе, я не знаю. Таке було десь, знаєте коли? Десь восьмий матч, дев'ятий, десь сьомий, восьмий, десь он там. Після того, як пішла класна хвиля, то гралось круто, типу ти бачив там нікнейми в еліті, з якими граєш, але все нормально. Особливо там легко контролюється один в один ситуація. А зараз такий страх, що зараз пропливе в кожну долю секунди, що це... Вау, і в атаці втратив ті різкі рухи і комбінації. Дізу, ти витерпиш? У нас є тренд, якщо що. Nice! Ну нарешті! Мбаппе! Важливий! Цикнули файно в дотик. Моурінью прибіг! Моурінью то його команда! Він повів її за собою. Так, Зізу відпочиває. Питання тільки Сісоко чи Трент. Я думаю, все-таки Трент. Сісоко наш талісман, але виконанню тут треба надати перевагу. Трент в моменті. То той Трент, який з Барселоною на чотири нуль віддав передачу з кутового. То той Трент, який брав Champions League, А П Л. Фух, бля, пролетіло. Та та Вілсон не зупиниться. What the fuck? Не встидно. Ні, не встидно, я занадто довго до того йшов. Пішли в сраку, це п'ятнадцять нуль в еф сі двадцять п'ять. Ясно? Come on! Це Кріштіану Роналду, це Жозе Моурінью. І то я. Фу, ото було. Тут і має Кріштіану Роналду, і Моурінью, який вміє вигравати трофеї. І нарешті я, який зіграв трохи краще, ніж було до того. Ми йшли до цього. Бляха довше, ніж в попередніх версіях. І як же ж нас пробачили ще в кінці? Отут.
Божевілля. Я бачив пропущений гол, я вже готувався до пенальті. У листочках п'ятірку, яка буде пробивати. Але після цього моменту Моурінью викинув цей блокнот. Та ти що, Шелін? Знаєте, що шкода? Що зараз в нагородах пак з базовою легендою. десятого березня. Скільки тут матчів було напружених. І з екстратаймами, і з голом Кантона. Драма. Нарешті та одиничка підкорилася. Дайте легенду якусь special, нащо мені базова? вісімдесят сім плюс базова легенда. Я не розумію, як не можна було замінити оцей пак з одною е, гарант-легендою на березень. Не забрати, а залишити там вісімдесят сім плюс нехай, але special легенди, щоб були. Як в піках, власне. А якби всрав той п'ятнадцятий матч, о би було в чаті весело. Нічого тут поки нема. Сторідж нормально, готовий приймати. Сторідж вільний після Кріштіану Роналду, готовий набиватися. У, знову Раскін. Головний партнер проєкту FUT Birthday. Куртуа, я думаю, по рейтингу. Сильно по вісімдесят п'ятому пішли. Ага. Так, тут цікавіше. Без Раскіна тут не обійдеться, я думаю. Іско. Джексон. Квіксельсон. Ну, а як же Раскін? Ага. Вау. Серйозний пік. Келлі. Фігня, я думаю, це як Баша. Сінго. Пепе Рейна. Яй-яй-яй-яй-яй. Нічого. Настрій від п'ятнадцятки не переб'ють ніякі нагороди. вісімдесят чотири плюс двадцять п'ять штук. З інформом. А якщо з інформом, то напевно без Birthday, правда? Оу. Трошки накинули. А що в інформах є? Араухо? Ну давайте легенду. Яка нам потрібна легенда? Роналдо. О, Чех іде, нормально. Буде Чех в ворота, але як я впізнав його по силуету, по зачісці? Це фантастика. Ви уявляєте, так от тільки хоп, бачу, Чех іде. Нормально. До речі, от з квіксельних карточок хай собі буде Чех. Чисто плюс один голкіпер. А чого ні? Ще один пак в антрейді, вісімдесят дев'ять плюс ікс два, і це просто рарні карти. Ясно? Це Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне. Ну давай з Мбаппе, щоб ми посміялися. Рарний Мбаппе піде на ес бе че.
Путельяс. дві дев'яносто, якесь ес бе че. Як показує практика з Мбаппе і Роналду, такі високорейтингові карти дуже нам потрібні, вони цінні. Є тут промо у паці, що продається. Лівий вінгер Португалії — це той Джотта. Той, що не Діого, а той, що в Селтіку, наскільки пам'ятаю. І він тут не один. І з ним Тюрам, але Тюрам навряд там щось коштує. Фоден, Мет, Інформ. Може навіть якусь соточку зачепить. Але схоже, що він як рейтинг коштує. Ну, зараз такі часи, що промокарти сильні, дивіться, п'ять п'ять. Правда, до речі, я бачив картинку, що від його попередньої карти ця отримала оверл плюс чотири, а по статах там якась фігня вийшла. Якось не докачали, дуже дивно. Останній пак вісімдесят шість плюс сто десять волкаутів, і це без промо. Ну, ось такі тут карти. Ну, зрештою, трішечки кешу. тридцять чотири голи і шістнадцять асистів Кріштіану Роналду. Саме він привів мене до п'ятнадцять нуль. Неймовірно, і Мбаппе тут з дизайном. До речі, Роналду теж треба буде дати якийсь дизайн, але я ще чекаю, щоб якісь дизайни завезли. Щось йому гарне знайдемо. Парочка, як в старі добрі часи п'ятирічної давності, напевно, коли у Мбаппе був цей дизайн. Роналду і Мбаппе. Мбаппе і Роналду. Жаїрзіньо сподобався менше, ніж Бест. От Бест реально мені зайшов. Кайседо абсолютно прекрасний гравець. Монстр Демон, я не знаю, як це назвати, але він рве центр поля. От хто любить Канте, той точно оцінить Кайседо. Я не грав з Канте, я грав проти нього, але граючи з Кайседо, ловив ті вайби, що були в Канте проти мене. Він вигризає м'ячі, і він ще при тому, правда, рухається прикольніше в атаці, бо має стати на атаку цікавіше, ніж Канте. Макманаман, до речі, відіграв на п'ятнадцять нуль. Чи можу я його критикувати після цього? Можу. В моментах він трошки просідав. Йому, незважаючи на те, що от має золотого силача, має силу дев'яносто три, агресія дев'яносто, йому все одно було відчуття, що десь не вистачає інколи сили якось от фізично виштовхнути. Інколи може, а інколи от ні, бо Тео завжди виносить за межі поля. Стам так само. І якось по швидкості може не здається, що він біжить дев'яносто дев'ять. Теж якось таке дивне відчуття. Хоча при тому все одно непогано біжить і надзвичайно приємний був, коли йшов в атаку. Просто кайф. Що от хто дивився побільше матчів, а не тільки нарізку на Ютубі, коли я даю от ел один пас захисником і жену його в атаку. Там дам чи не дам, не знаю, але суперник вже відволікається. І коли я даю йому, в нього там пасує найс, чекай навісної, чекай розрізної. FIFA сімнадцять була тією версією, де вперше з'явився режим FUT Champions. Тоді це все називалося Weekend League. сорок матчів, потім тридцять матчів, тоді двадцять, з роками це все змінювалося, і ось зараз п'ятнадцять виграти, щоб от зіграти серію на нуль. І от вже дев'ятий рік поспіль в кожній версії FIFA, чи тепер еф сі, мені вдається таки зіграти на нуль, і еф сі двадцять п'ять не стає виключенням, наша серія Продовжується. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, якщо ця п'ятнадцять нуль вам сподобалась і заслуговують вашої вподобайки, то не забувайте про це. Почуємось, побачимось, бережіть себе.